Доброго дня! Сьогодні розберемо тему зв'язування або зв'язка, кому як зручніше. І так, в зв'язці у нас приймають участь три фігури. Перша — це фігура, яку ми будемо зв'язувати. Це у нас тура. Друга фігура — це у нас король, через якого буде це зв'язування. І третя фігура — це слон, який буде зв'язувати наші фігури. І дивіться, при ході слон йде на це п'ять, він атакує туру. Тура нікуди не може піти ні вперед, ні назад, ні вліво, ні вправо, тому що залишається король під боєм. А як ми вже знаємо, король під боєм бути не може. І цей хід означає зв'язка. Ми зв'язали туру. Тепер, щоб її виграти, чорні, звісно, що не хочуть її програвати, тому вони будуть захищати королем. Звісно, ми і зараз можемо вдарити слона слоном туру, але потім б'є король, і ми вже цю позицію не виграємо, хоч у нас вже є і лишній пішак. Тому ми додатковий робимо хід пішкою і тиснемо і пішкою, і слоном на туру. У нас дві фігури атакують туру і лише одна захищає. Тура, знову ж таки, нікуди ще не може піти. Король іде там, наприклад, на е шість, і ми вбиваємо слоном чи пішаком. Продовжуємо тему зв'язка, і у нас трішки важчий, трішки важча позиція, де ми це дивимося. Дивіться. Зараз хід білих і білі без тури. Але ходом тура еф два зараз білі в'яжуть туру. Тепер тура на еф два, звісно, що знаходиться під боєм, дві фігури атакують по цій лінії. Але тура з еф п'ять на еф два піти не може, тому що тура це п'ять атакує короля. Короля під боєм тримати не можна. Тепер, якщо тура б'є туру, яка була начебто під боєм на це п'ять, то білі вбивають королеву і відіграють фігуру. Такі продовжуємо розбирати тему вилка. У нас слон атакує одночасно коня і туру. Якщо ця вилка без короля, то ми можемо ходити любою фігурою і можемо спробувати захиститися від цього. Якби е, можна було туру поставити на е три або на а сім, ми б туру прибрали, а коня захистили турою. Але ці поля у нас а сім зайнято, на е три вбивають просто туру. Тому є такий хід тура а два. Чорні з темпом дають шах білому королю. Король кудись йде, ну, наприклад, там на де три чи на е три. Тура може вдарити пішака, але в нас під боєм кінь. Тому з темпом даємо шах, король там, наприклад, ще йде вперед. І потім навіть можете вдарити пішку. І з такої вилки можна вибратися, якщо в тих фігурах, які під вилкою не приймає участь король, і у вас є можливість, знаходимо шах або повторний напад на якусь іншу фігуру.